Присутні, я керуючий ТОВ «Говка» даного регіону Кам'яні Потоки. Ми звернулися до вас з проханням, листом про можливості збільшення орендної плати відсоткової ставки 22% від нормативно-грошової оцінки, яка вже діюча від 24.01.2025 року. Дані землі — це 17 земельних ділянок, близько 100 196 гектарів по Кам'янопотоцькій територіальній громаді. Ми їх зараз використовуємо. Да, на жаль, ці земельні були ділянки, і протягом 2024 року я не міг щось там змінити, керувати і збільшення орендної плати, але у нас прийшов новий цей бюджет, і мене моє керівництво, як кажуть, дочуло, послухало, і ми фактично 100% власникам земельних ділянок і власникам земельних ділянок комунальної власності збільшуємо орендну плату на 22%.
Дай йому розрахунок.
Це, ну, я маю в виду Кам'яні Потоки, міста Клецьківка, в тому цьому числі. Якщо можна, розгляньте наше звернення з приводу збільшення можливості заключення договору орендної плати і збільшення орендної плати землі.
Але ж ви до звернення не додали додаткової угоди, де ви вказуєте, що ви збільшуєте 22%.
Ну, на жаль, так, додаткові угоди були надіслані, не пам'ятаю, 3.01, да, а гарантійний лист був надісланий про збільшення орендної плати 30.01.
30.01.
Якщо можливо це все виправити, ми готові на наступну сесію, на розгляд земельної комісії вже надіслати, вже предоставити договіра оренди з новими відсотковими ставками. На ваш розгляд. Ось, розгляд, дійсно, на ваш розгляд.
Є якийсь порівняльний аналіз вообще хтось робив, сколько сейчас, допустим, земля виходить з аукціону і то, що пропонує Говтва?
Ми робили.
І що там, ми в плюсі після аукціону или?
Ну, минулий рік показує середній відсоток.